Короче, всім привіт, погнали. Значить, ну там на тесті колонка стоїть, тестується, це просили на заказ. Просто я не міг піти на роботу, цю я на роботу забираю, поки я не потестую сонячні панельки оці. Зараз ми їх зарядимо з Валею. Зараз я портфель відложу, потім соберемося. Пішли на грядку. Все, паузу нажми. Не знаю, зараз будемо шукати місцину. Де тут така красива місцина, щоб мені їх розмістити? Щоб воно ночі красиво підсвічувало. Біля цвітків, може, якихось. Цибулю хай підсвічує ночі. <laughs> А що? Та не знаю.
А там шашлик той.
Шашлики. О, шашлики хорошо. Давай вночі шашлики пожаримо, точно. А оцей фонарь мені буде підсвічувати. Так, все, для тест-драйву вибираю місцину, де я жарю шашлики. Все. Вибрав. Тепер пішли розпаковувати. Ага, мати сюди його ставить, а сюди сонце достає, акумулятори гарячі ось.
Угу.
Гріє на акумулятори. Так, давай. Так, розпаковка. Інструкція. Це для дурачків. Так. Беремо впіхачки. Беремо кульочки. Кульочки розчехляємо. Пум. Так. Так. Оце у нас буде садовий світильник. Супер-пупер. Ні в кого такого немає, а у Володимира є. Так. І основна наша база. Тут просто база. Так. Хто не знає, в базі там акумулятори стоять. Так. У нас тут акумулятори. Бум, три штучки. Кстати, вони смінні, так що їх можна міняти. Ну, со временем можна замінити. Значить, я включаю на ON його. В оцю ширша впихачка. О. Пленочку ми здираємо.
Зачем? Хай буде.
То, що перед использованием пленочку треба здирати. Хай буде. Це як на вікнах, блядь, у нас стоїть постійно. 5 год проходить, 10 год проходить, як вікна поставили, пленка торчить на вікнах монтажна, да? Так, тепер зараз підрубаємо ці софіти. Так. Откручуємо длинні спіральки. Тут хитроумно, тут бачиш, пазик є. Ти думаєш, пазик дурачки придумали? Пазик це тобі не для дурачків. Пазик це тобі для умних, хто хоче Провід сюди провести.
Для провода.
Да-да-да-да-да. Тиць. І повторяємо операцію.
І.
І тут нічого нового, просто повторення.
Так, заправляємо наші лампочки. Бздинь. Бздинь. І бздинь. В наші в отверстия. І тепер, коли на вулиці світло, воно буде заряджатися. А коли я зайду в темний сарай. Що темний сарай? Пауза. Ніхера не бачу. А коли я зайду в темний сарай, вони будуть світитися. Во. Вже почали світитися. От. Не світяться, світяться. Все. Так, я думаю, вот здесь. Вот здесь мені клумбочку подсвічуй. Потом, если що, переміщу. Отак. Отак до сонця. Тепер софіти. Пум-пум-пум-пум-пум. Где-то вот здесь. Хай цей мені підсвічує оцю область. Он туди, хай світе на цвіточки. Так. Паузу. Так. Оцей нам буде підсвічувати. Оцей красивий кущ. Він мені нравиться. Кущ ти мені нравишся, будеш підсвічений. Так. І третій наш. А третій наш буде шашлики підсвічувати. Отак. Все. Тройні. Так, все. Розположився, хай воно заряджається. А ввечері я покажу, як вони будуть підсвічуватися. Заодно шашлики покажемо. Все, всім пока.